Рунадня на двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день випала перевернута руна Лагуз, символізує нестабільність, блокування інтуїції, невпевненість та можливі перешкоди у потоці життя. Ось, що може вас очікувати. Ви можете відчути сум'яття, сумніви або невпевненість у своїх діях чи рішеннях. Ваша внутрішня мудрість може тимчасово бути заблокована, і вам буде важко зчитувати ситуації або розуміти, що відбувається. Можливі затримки, відчуття застою чи хаосу у справах, які ви намагаєтеся вирішити. Уникайте важливих рішень чи дій, якщо відчуваєте сумніви. Дайте собі час для аналізу ситуації. Використовуйте практики, які допомагають знайти внутрішній спокій, медитацію, прогулянки на природі, глибоке дихання. Якщо ви відчуваєте, що вас можуть обдурити або ви самі не впевнені у своїх знаннях, зверніться за порадою до інших або перевірте факти. Не намагайтеся силоміць подолати перешкоди. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, і відпустіть те, що поза вашим впливом. День під впливом перевернутої Лагуз може бути нелегким, проте він навчить вас терпінню та спонукає довіряти не лише інтуїції, а й логіці.